Це щось змінилося в просторі? Чи справді в них такий план до 25-го року? То якось, може, якісь лекції для посадовців зробити? Що зробити, щоб вашу душу не забрали і в ваше тіло не вліз рептилоїд? Зараз, до речі, про ту змію багато говорять, що щось таке має бути, вже починається. Поговоримо про антихриста. Ви просто теж будете в шоці. Чи буде якесь отруєння в Україні, яке задіне і трохи Білорусь, і Польщу? Не дивіться на своїх дітей, коли ви з ними сваритесь. І щоб вони вам в очі не дивились, не дай Боже.
Слухайте, він дійсно рептилоїд. Він не є такий, знаєте, божественний.
Хто вони і з ким вони співпрацюють? О, це був знак. Вони будуть тікати з влади, як ваші коти бігають.
З вами АЙА, мої любі сонечки, на каналі Мій Світ.
Мої вітання усім нашим прекрасним глядачам. Сьогодні мій випуск присвячений саме вам і вашим запитанням. Вони надзвичайно цікаві, оригінальні, деколи такі комедні, я коли читаю, я і сміюсь, і плачу, і дякую вам, що пишете. До речі, діліться, завжди діліться, тому що це надихає не тільки мене і Аю, а й усіх, хто читає ваші коментарі, і всі, хто слухає потім в ефірі ці запитання. Я вам, до речі, хочу дуже сильно подякувати за своє духовне ім'я. Бо всі, хто приєднався до моєї групи, яку я вже створила, стосовно роботи з вищим я, стосовно навчання, ви мене так підштовхнули, підштовхнули, і ім'я прийшло вчасно. Всі глядачі, які прийшли до моєї групи, вони писали дуже схожий текст. Я вам дякую, незважаючи на те, що я навіть не задавала своє запитання, я у всіх ефірах знаходжу відповідь для себе. Тому я вам скажу, ефіри цілющі. І не тільки ментально, а ще й фізично. Тут в мене теж досить такий цікавий коментар, а ви просто теж будете в шоці, а може і не в шоці, для вас це звична тема, звичайно. Але почнемо з одного такого найцікавішого. Поговоримо про Антихриста. Вітаю, дівчатка! Як завжди, дуже рада вас чути. Мене звати Оксана, я та сама, що писала коментар про сон, в якому сходило величезне сонце. Я дуже вдячна, Оксаночко, вам за те, що з безлічі коментарів ви обрали саме мій, і сьогодні вдруге я обрала знову ваш коментар. Уявляєте? Джекпот. Чесно кажучи, я була просто шокована. Я декілька разів переслухала відео, поки прийшла в себе. Є така історія. В Біблії про останні часи описується, що прийде Антихрист. Після його коронації він буде правити 3,5 роки. Будуть найтяжчі часи. Наскільки це так? Чи може АЙА побачити, коли це буде, і чи це буде взагалі? Я вже давно розумом готова пережити, аби дітям було світле майбутнє. А чи буває так, що розум готовий перейти до нового світу? Це ще одне підпитання. А в душі не відчувається високих вібрацій, і що з цим робити?
Ну, для нас, українців, не буде. Особливо тих, хто вибрав світло, цього не буде. Тому що стара Україна відходить. Для росіян вже є, вони просто ще не розуміють, що відбувається і як воно є. Тому якось мене не резонує, буде щось інше. Це вже якби минуле.
Тому можете бути спокійні. І далі наступне підпитання. Розум готовий перейти до нового світу, а в душі не відчуваєш високих вібрацій, що з цим робити?
От якраз треба навпаки, от коли ви душою відчуєте високу вібрацію, то ви точно переходите і ви будете знати серцем. А коли розумом, багато людей розумом думають, що все, я вже перейшов, там В мене те саме було в 12-му році, коли там всі, і моєму розуму здавалося, що вже все, ти такий святий, прекрасний до першої трансформації. Тобто це взагалі дуже велика ілюзія, <laughs> насправді, коли думає розум, що він уже все перейшов.
У вас там рух ззаду вас. Бігають, розважаються.
Так, <laughs> Це мої котики, помічники.
Це просто шоу в прямому ефірі. До речі, дуже красивий котик, біленький, симпатичненький.
Так, це Луночка, це мій аспект, а за нею бігає чоловічий аспект Ганеша, котик.
До речі, у вас дуже чемні котики, вони не м'явкають навіть і не заважають нам.
Ніколи, ніколи не нявкають. Взагалі так, воно взагалі такі дуже особливі котики, незвичайні.
В особливих людей особливі котики, що скажеш тут?
<laughs> Дякую.
Так, друге запитання. Оксана, будь ласка, запитайте стосовно 24-го року, весни, чи буде якесь отруєння в Україні, яке задіне і трохи Білорусь, і Польщу? Десь, мабуть, якесь пророцтво почули люди, тому таке питають. Не перший коментар такого типу.
Не буде. Це не справдиться. Ну, чітко йде. Ні.
Дякую вам. Завжди розпочинаю, закінчую день з вами, слухаю вас, вчуся не давати енергії там, де є гнів чи непорозуміння. І все погане гасне, ніби як згоріло вугілля. І так виглядає цей конфлікт. Все закінчується і сяє сонечко. Тут запитання нема, але я прочитала цей коментар, тому що він важливий. Бо АЙА завжди в кожному нашому ефірі дає ще такі міні-лекції, як легше прожити це життя, як погасити конфлікт, як не впадати в гнів, як вийти на високі вібрації, тому що гнів насправді, ну, деколи ми говоримо в ефірі, потрібен. Потрібен, коли входить аспект різних богинь, коли вам треба ворога поставити на місце, знищити ворога, він потрібен. Але якщо ви перебуваєте в ньому цілодобово, він вас руйнує, тому що це низька вібрація. Тому, Аєчка, ми вам дуже дякуємо сильно, і люди розуміють, про що ви говорите, користуються, і це допомагає.
Це прекрасно. Я дуже рада, що наші любі українці дійшли до такого рівня, що вони розуміють, які різні боги в нас, ну, взагалі до цього рівня дійшли. Це просто божественно і фантастично.
А до речі, що я реготала після нашого одного ефіру про рептилоїдів, хтось написав: я рептилоїд, що мені з цим робити? Я з'ясувала, що я рептилоїд.
Дуже ефективно відволікають рептилоїдів золоті прикраси з крамниці «Мій світ». Прикраса бере на себе увагу рептилоїда, і він не дивиться вам у вічі, щоб висмоктати життєву енергію. Не дякуйте. Ланка на крамницю в описі до відео.
Я вам більше скажу, рептилоїди є у всіх в ДНК-кодах, у нас же ж намішано все.
Так, так.
І тому дуже важливо, коли ми працюємо з енергією, з собою, віддаватись Богу і ДНК все віддавати, воно очищується. Тому що ми ж там намішалися дуже сильно.
під час цього втілення. І не тільки.
Так що бачите, нічого страшного немає. Ми в попередньому ефірі говорили так, що в різних людей різна кількість відсотків цих генів рептилоїдів. Ну, а дехто в кого там зашкалює, то він себе дуже гарно, яскраво проявляє. Там нам в перелік написали всіх відомих людей, хто є рептилоїдами, кого немає. І, до речі, що я зауважила, коли я чую якісь там негативні вислови про когось, чи про людей, чи про Україну, якихось політиків, от цитати беру, я обов'язково заходжу подивитися на їхнє обличчя. І це такі реально злі очі в людей. От по очах можна считати зразу інформацію. Такий гострий, колючий, злий погляд. А, ще, до речі, дуже важлива інформація. Якщо ви відчуваєте в собі от багато тих генів рептилоїдів, і у вас такий гострий колючий погляд, не дивіться на своїх дітей, коли ви з ними сваритесь. І щоб вони вам в очі не дивились, не дай Боже. Краще десь там вниз, вбік, вгору, взагалі не дивіться ні на кого. А ще був такий експеримент, я колись слухала якогось науковця, який займається також метафізикою, і він казав, наскільки небезпечно прийти і подивитися собі в дзеркало в очі довго, коли ти в стані агресії і зла.
Дослідниця таємних знань Оксана в Instagram. Знаходьте, підписуйтесь та спілкуйтесь.
Додали оптимізму, це після нашого попереднього ефіру. Дуже дякую вам, а то вже нагнітають, що буде заморозка війни, що США зливають Україну. І в мене ще таке уточнення, тому що ми про це не говорили. І багато є такої інформації, що зливають, зливають, зливають. США нам більше друзі, вони хочуть нашої перемоги, вони не зливають Україну, все буде добре.
Ну, більше друзі, ніж вороги. Більше друзі, це правда, це точно.
Так, але кожен, як завжди, АЙА каже, працює в своїх інтересах, інтересах своєї держави, і це нормально, працювати в інтересах своєї держави. До речі, щодо Польщі, чи ви розглядали, дивилися цей конфлікт, який відбувся між нами, нашими країнами? Він загаситься, чи там буде далі щось не те?
Ну, взагалі, ви знаєте, мені дуже цей конфлікт, я вже говорила, дуже добре він підняв багато низьких енергій, з якими потрібно попрацювати, тому що відносини між, ну, нас, вони ніби зладились під час війни, але все одно в менталі лишились програми про нас, українців, як певної там нації, яка там, наприклад, тільки на заробітки їздить, а тут ми себе проявили інакше. Тобто тепер вже мають поляки якось звільнитись від гордині. Я так бачу це. Тому вони так само мають зрозуміти і не бути гордими, що вони краще, ніж ми там живуть і ще щось. Тому це урок швидше вже для них. І ми зараз будемо спостерігати, як, ну, на якийсь час наші відносини так трошки будуть на відстані. А потім мало би бути все добре, але не зараз, пізніше.
Так, і зараз піднімається така дискусія серед людей, які в Польщі, що вони хочуть звідти виїжджати в інші країни, в Німеччину, наприклад, або ще кудись там в Іспанію обговорюють. Ви би рекомендували нашим українцям виїжджати з Польщі в інші країни?
Ну, зараз, напевно, так.
Тому що зараз, от подивіться, портали закриваються, Всесвіт нас завжди веде. Коли ви бачите, що вам там якісь умови гірші, ну це ж Всесвіт показує, там вас виганяють з роботи, ну це ж все теж вам показує, що вам треба звідси йти. Тобто і Всесвіт завжди показує ваш Всесвіт, куди вам їхати, якісь можливості. І там, де вам більше якісь можливості, можете туди їхати, звичайно, і ще далі їхати, і жити, і проявляти себе.
З моїм організмом відбулося зцілення під час одного з ваших ефірів. Я відчувала ниючу біль в животі близько 2 місяців. Якось перед сном натрапила на ваше відео. Включила його, почула голос Аї, і мені захотілося прикласти долоні на те місце, де болить. Я почала відчувати, як стишується біль. Так все й пройшло. Дівчата, Оксану, Аю, я дуже вам дякую за світло і вашу велику справу.
Боже, слава Богу, я така щаслива.
Я теж щаслива. Тому, бачите, я читаю ці коментарі, бо я розумію, що інша людина нас почує і з нею може трапитися це саме. Доброго дня, Оксано, спитайте Аю про Київ, яка його доля, бо є чутки, що його сильно розіб'ють. Інші говорять про дамбу. Знову почали піднімати розмову про київську дамбу. А якщо її, не дай Боже, щось буде раптом з нею, то це небезпека велика для Києва.
Ну, давайте подивимося. Ну, не буде, мені кажуть, не буде. Однозначно, не буде. Київ витримає. От я вам дословно говорю, не буде, Київ витримає це все і підніметься з колін. Він вже піднявся, але ще більше підніметься. І там ще треба з влади позабирати людей старої. Там стара енергія. І тоді все піде на покращення.
О, це був знак. Вони будуть тікати з влади, як ваші коти бігають, ті старі люди.
Бачите, зразу простір розказує. Зразу же простір, тільки я одне говорю, зразу туди побіжала. Бачите, як всі тікати будуть, хто нечесний. І це прекрасно.
А хто такий Папа Римський? Дуже схоже, що не зовсім людина і щось, мабуть, з рептилоїдів. Ну, що геть не святий, то навіть не викликає сумнівів. Це моя суб'єктивна думка, таке відчуття просто. А що думає АЙА? Хто він такий?
Ой, він дійсно не це, слухайте, він дійсно рептилоїд. Він не є такий, знаєте, божественний. Ну, я вам більше скажу, вони там, їх там багато, я бачу їх в санах різних, мені показують. І вони там багато таких рептилоїдів, причому у них там різних видів ще є. А він такий зеленкуватий. Тобто його душу забрали вже давно. Ну, так якби таку. Ну, і керують ним.
Оце дуже все цікаво, тому що ще є така інформація, що от живе, живе собі людина, а потім гоп, і душу її забирають, і в її тіло вселяється рептилоїд або ще якась інша, представник іншої цивілізації, правда?
Так, таке можливо, правда. І це було раніше дуже, прям постійною практикою, особливо тих, хто при владі. Вони там всі замінені.
Слухайте, то може, знаєте, багато хто каже, от йдуть наші люди до влади, нібито нормальна людина була, прийшла до влади, гоп, щось її перемкнуло, і вона стала ненормальна.
То якось, може, якісь лекції для посадовців зробити? Що зробити, щоб вашу душу не забрали і ваше тіло не вліз рептилоїд?
Можна зробити. Ми тоді їм порадимо підвищувати свої вібрації і знизити своє его, бути з Богом, і тоді вони не будуть приймати егоїстичних, тоді, розумієте, не буде низької вібрації, рептилоїди не зможуть дойти до цієї людини, до душі. І вона тоді буде нести світло, і її не буде під впливом.
Якби ж то, що вони нас слухали і дивились.
Ну так.
Ну, я знаю, наші відео скидають всі всім. Що цікаво, теж з мого телеграм-каналу новенького, свіженького. Люди пишуть, звідки вони про мене дізналися, як познайомилися. Так цікаво, мене дивляться всі покоління. Дивиться жінка, а виявляється, паралельно дивиться її чоловік, а потім дивиться ще її мамуся, і вони перекидають відео бабусям. І це виходить такий великий колектив. Тому чоловіки теж нас дивляться. Якщо раптом ви жінка якогось великого депутата чи при владі, скидайте наші відео, нехай їхнє світло росте, може раптом вони почують. Сподіваємося на це. А, до речі, вони себе не ховають. Оце про Папу Римського. Коли дивишся на ці фотографії їхнього трону, зали, фонів, то там реально всі підказки про те, хто вони і з ким вони співпрацюють. Вони навмисно такі сигнали, чому вони не ховають себе, чому вони не шифрують це все, хто вони?
Так. Ну, це влада. Їм ніхто нічого не зробить на тому рівні, де вони є, тому що там всі свої.
Так, дякую, АЙА, за ваше світло, за ваше тепло, за материнський захист. Я таке тепло відчувала тільки в ранньому дитинстві, коли мама фізично була біля мене. Ви як матуся для наших глядачів.
Вже така щаслива, тому що я таки відчуваю всіх як дітей своїх.
Оксаночко, запитайте, будь ласка, Аю, чи буде знову та змія у світі і, зокрема, у нас? Я скажу, що ми, що це за змія, не можемо зараз в ефірі назвати, бо це не зовсім добре слово для Ютубу. Про цю змію ми говорили на містичних історіях, і АЙА розповідала, що їй приснилося, що відбувалося, а потім як це в світі реалізувалося і що прийшло на нашу землю. І зараз, до речі, про ту змію багато говорять, що щось таке має бути, вже починається. Вже людей готували до того, до речі, півроку тому. Закони особливі такі готують, неприємні для громадян України також. Чи буде оця змія знову?
Вона буде, але от в такій кількості маленькій. Тобто вона була така намотана, ну, я не бачу, ну, тобто великі, але на більшість людей це ніяк не повпливає негативно. Ну, якась частинка, звичайно, піде на поводу за цією змією, за тим, що вони там роблять, а решта ні. Ну, ви розумієте, нам після війни трошки вже інакше сприйняття у нас, я би сказала, не тільки не трошки, а взагалі інакше. І всякі змії нас вже, ну, не дуже будуть лякати.
До речі, бачите, як ви гарно сказали, у нас після війни, ми нібито вже після війни. Це вже от-от.
Так, так і є.
Але з'явилася інформація, ще я хотіла записати, я собі скрін не зробила. Росіяни про це вже офіційно оголошують, що їхня ця спеціальна військова операція триватиме до 25-го року.
Це що змінилося в просторі? Чи справді в них такий план до 25-го року?
Це план бульбашка для того, щоб створити певний простір, щоб люди в це вірили, скидали туди енергію свою, що нібито, ну, той, що їхній президент, він хоче показати, що він такий сильний, що він може там і до 25-го року, і там, ну, тобто скільки треба. Це бульбашка, це обман дуже великий. Неправда.
Дякую. І ще стаття була в американській пресі про те, що війна буде ще мінімум 7 років. Це теж масово почала мені скидати глядачі. І вони готуються, і озброєння готують, і вони готуються до такої довгої війни, і що воно все затягнеться. І так вони бачать Інституту дослідження війни за кордоном.
Вони це бачать, тому що вони так хочуть це бачити. Тобто нам не потрібно на це звертати уваги. Ви розумієте, що нам не потрібно, так само і говорили, що ми зразу там і здамося, і це все станеться, але бачите, все інакше. Ви не забувайте, що з Україною Бог, вона процвітатиме, вона піднімається, хто би що не говорив. І я казала, і зараз ще повторю, дуже багато ми будемо бачити різного виду зради з різних країн. Це нормально, тому що ми світло руйнує старі системи в інших країнах, вони будуть сипатись, розумієте, коли ми починаємо будувати світло, нову систему, а люди ж так само за кордоном почнуть бачити, що там нічого доброго нема, навіть і в Америці, всюди, що там система, яка руйнує душі людей. А в нас свобода, воля, як би там не було, у нас саме свіже повітря в цьому плані, саме прекрасне, тому що ми зараз піднялися, ми пробуджуємося. Тобто, і це спонукає, і вони бояться дуже, дуже сильно цього, щоб це якось, знаєте, їхні народи не зачепило і щось вони не захотіли теж змінити.
Так, і коли, власне, я читаю такі страшні заголовки, я навіть не відкриваю тих статей, я далі не читаю, просто заголовок почитала, і я згадую фразу про Київ за 3 дні. Я це згадую, і мені стає легше.
Так. Взагалі, треба, нас Бог вчить. Ми вже навчилися, мені здається, то, що нам постійно хтось розказував, то з одного боку, то з іншого, вічно на когось подібні. Ми маємо бути собою, все. Тому що у нас все є всередині.
І ще один цікавий коментар від пані Надії. Ви мене розсмішили про моркву, це правда. Яка мудрість в кожному слові. Як треба час, щоб вагітна виносила дитя, так і духовний ріст потребує часу. Це стосується і їжі. Слухай свій організм, і він тобі тільки скаже, що треба їсти і скільки саме треба їсти. Так, і, до речі, я чому цей коментар зачитала? Бо і АЙА казала вам, що система харчування в кожного індивідуальна. Ви не можете почути майстра, от майстер так харчується, а є майстри-праноїди, які взагалі нічого не їдять. І я хочу бути схожим, наприклад, на такого-то майстра, а вашому організму це не підійде. Ви маєте слухати себе, і це правда. І про моркву багато хто реготав після нашого ефіру, це точно. І привіт, до речі, вашому татові передавали.
Ой, дуже дякую, <laughs> дякую, обов'язково передам йому.
Так, наступний коментар.
Оксаночко і АЙА, знову дуже-дуже дякую вам за ефір. Дуже прошу запитати у наступних ефірах за моє дороге місто Миколаїв. Місто дуже настраждалося за час війни. Місто майже весь час без питної води. Яке майбутнє чекає місто Герой Миколаїв? Чи будуть ще жорсткі обстріли та коли налагодять систему водомережі? Завчасно дякую.
Відновиться, не будуть, налагодять, але вода буде в більшості привозна.
Вже зараз переходьте та дивіться дуже корисне відео на каналі Усе чудово.
Можеш мене не слухати, ми з тобою зустрічаємося один раз в рік на кладовищі. Я приходжу, вспоминаю, який ти був хороший, дивлюся на твій надгробок, ми пам'ятаємо про тебе і уходимо додому.
Що ж це за жахіття таке впало на жіночі тіла?
Такого діагнозу, як ПМС, не існує.
Ви нам відкриваєте Америку, я вам скажу.
Я в суботу, вона каже, ходила, понаднормово працювала, і мене звільнити за що? Це несправедливо. Ось біологічний шок. Ось жінка приходить собі додому і застукала свого чоловіка із кумою. Ах ти падлюка! Фух. Тільки вона видихнула, і тут в неї починає боліти ліва молочна залоза. А чому ліва? І чому залоза?
І що робити?
Якщо є чоловік, то йому треба виконувати функцію дитини кожен вечір. Все.
Для перегляду натисніть на зображення відео, яке з'явилось, або шукайте ланку в описі та першому коментарі.